Цього разу я вийшов на Майдан, тому що попередні рази, коли я виходив, я не доводив те, що ми робили, до кінця. Повстань Україна, в мене почалась сесія, і в таких, як я, наші триста чоловік, нам довелось роз'їхатись, ми не довели до кінця. Це була Україна без Кучма, Повстань Україна, дві тисячі третій рік. Ми теж не довели до кінця. Помаранчева революція аналогічно після двох з половиною місяців. дві тисячі десятий рік, податковий Майдан. Вийшли підприємці, але не дожали тоді уряд Азарова. Цього разу я вирішив, що я буду на Майдані до кінця, з першого дня, і піду з Майдану тільки в трьох випадках. Перша – остаточна цілковита перемога. Друга – я в лікарні. Третя – я в ментурі. Жодного з трьох випадків немає, тому я ще досі тут. Майбутнє країни я бачу світлим, красивим. Ми перемогли, все добре. Ні, насправді я збрехав. Майбутнє країни я бачу так. Від Донецька до Житомира ядерне попелище, курс долара двадцять сім всередині дві тисячі п'ятнадцятого, а потім п'ятдесят п'ять всередині дві тисячі шістнадцятого. Я бачу, як частина українства звалила за кордон, причому переважно Західна Україна. Я бачу, як помер Путін, я бачу, як частину Росії відкусив Китай, я бачу, як Третя світова війна захлинулася сама в собі, так і не почавшись. Позитив.
Ми з вами переходимо в довготривалу безстрокову акцію.